Доброго дня! Сьогодні на уроці ми розглянемо зображення як цілісний об'єкт та як масив пікселів. Під час роботи за комп'ютером не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки. Для того, щоб пригадати матеріали минулого уроку, давайте відповімо на наступні питання. Що називають рядком? За допомогою яких засобів можна отримати порядок заданого рядка? Як можна вилучити підрядок із заданого рядка? Як запрограмувати вставлення підрядка в заданий рядок? В яких значень набудуть змінні внаслідок послідовного виконання операторів, якщо початкові значення змінної А, Б і С задані? Мультимедіа. Мультимедіа – це технологія, яка об'єднує текст, нерухомі і рухомі графічні зображення, звук і відеозображення. Кожне окреме нерухоме зображення можна розглядати як єдиний об'єкт, якому відповідає певний масив пікселів. Залежно від принципів формування нерухомого зображення, розрізняють растрові, векторні, фрактальні та тривимірні зображення. Растрові зображення найчастіше використовують у поліграфії для створення ілюстрацій високої якості. Для введення растрових зображень у комп'ютер застосовують сканери, а також цифрові фото- і відеокамери. Векторні зображення здебільшого використовуються в рекламній і дизайнерських сферах, фрактальні – для оформлення розважальних програм. Растрове зображення являє собою двовимірний масив, тобто масив пікселів або матриця, кожен елемент якого відповідає певній ділянці об'єкта оригіналу зі значенням його кольору. Будь-яке растрове зображення має певні основні характеристики. Розглянемо їх. Фізичний розмір визначає фактичні розміри зображення у сантиметрах, дюймах або пікселях. Якщо зображення створюється для демонстрації на екрані, то його розміри доцільно задати в пікселях, щоб орієнтуватися, яку частину екрану воно буде займати. Якщо зображення створюється для друку, то його розміри задають у сантиметрах або дюймах, для того, щоб знати, яку частину аркуша воно займатиме. Розмір зображення – це кількість рядків і стовпців матриці, що використовується для збереження зображення. Роздільна здатність зображення – це кількість пікселів на одиницю довжини зображення в дюймах DPI.
Що більша роздільна здатність, то якісніше зображення. Якщо роздільна здатність мала, розмір пікселя буде крупнішим, а якість зображення гіршою. Значення роздільної здатності зображення задається під час створення самого зображення у графічному редакторі або у програмі сканування, або у налаштуваннях фотоапарату. Для графічного зображення, розміщеного в інтернеті, бажана роздільна здатність становить 72 dpi, для відображення на екрані 96, а для друку не менше ніж 300. Не слід плутати роздільну здатність зображення з роздільною здатністю екрана та принтера. Роздільна здатність екрана залежить від характеристик монітора, відеокарти і налаштувань операційної системи і визначає розмір зображення на екрані монітора у пікселях. Роздільна здатність принтера визначається кількістю точок, які можна надрукувати на ділянці довжиною 1 дюйм. Між фізичним розміром зображення та його роздільною здатністю існує пряма залежність, яку ви бачите у таблиці. Якщо змінюється роздільна здатність, то автоматично змінюється і фізичний розмір. Глибина кольору. Глибина кольору – це кількість двійкових розрядів, що використовуються для кодування кольору одного пікселя. На практиці використовується 8, 16, 24 і 32 біти, що дозволяють відтворювати велику кількість відтінків кольору. У повнокольорних зображеннях, таких як фотографії, ілюстрації, на кодування кольору пікселя відводиться 24 і 32 біти. Для опису кольорів, утворених у різний спосіб, розроблено різні колірні моделі. Способи розділення кольорного відтінку на складові компоненти. Колірна модель – це математична модель подання кольорів у вигляді послідовності чисел, тобто колірних компонентів або колірних координат. Найчастіше зустрічаються колірні моделі RGB, CMYK і HSB. Розглянемо ці моделі та принципи побудови кольору. У моделі RGB будь-який колір пікселя створюється змішуванням у необхідних пропорціях кольорів червоного, зеленого і синього. Яскравість кожного складової кодується двійковими числами в діапазоні від 0 до 255, а результат змішування – трьома такими числами. Модель RGB використовується в моніторах, телевізорах, проекторах. Модель CMYK використовується переважно для друку в друкарському виробництві. Палітра складається з блакитної, пурпурової, жовтої та чорної фарб.
Модель HSB. Вона має три складові: відтінок кольору, насиченість кольору і яскравість кольору. Вона найзручніша для людини. Проте модель HSB використовується лише в деяких редакторах. Створивши малюнок за допомогою цієї моделі, його потім можна перетворити в модель RGB або іншу. Отже, оскільки кожен піксель кодується в діапазоні від 8 до 32 біт, то фізично нерухоме зображення являє собою масив двійкових значень 0 і одинички. У цьому масиві кожен рядок – це двійковий код пікселя, а кількість рядків у масиві – це кількість пікселів у зображенні. Для усвідомлення набутих знань виконуємо практичне завдання. Повторимо, що розуміють під терміном мультимедіа? Назвіть основні характеристики растрового зображення. Наведіть означення роздільної здатності зображення. Що називають глибиною кольору? Які моделі застосовуються в комп'ютерній графіці? Домашнє завдання – опрацювати конспект. На цьому урок завершено. На все добре!